двадцятисемирічний Андрій вистрибнув з балкона на шостому поверсі. Все сталося настільки швидко, що ніхто не встиг нічого зрозуміти. Вони із братом вийшли на балкон, і поки Роман розпалював люльку, Андрій із лайкою стрибнув вниз.
Роман Трофимчук розповідає, ввечері брат прийшов у гості. Чоловіки довго говорили, трохи випили, а потім вийшли покурити на балкон. Далі, наче у фільмі жахів.
А я трубку курю, он сигарет. Я пока трубку забивал, лицо наклонил, он пошло все на выпрыгнул. Я только услышал слова «пошло на все нахуй» и так посмотрел, он уже, он уже лежит.
Андрій приземлився на дах прибудови. Роман одразу поліз рятувати брата, адже, о диво, той ще дихав. Чоловік, не гаючи ані секунди, викликав швидку.
Скорая приехала, она ничего не сделала. Она стояла, просто смотрела, они даже не поднялись. Первые, они говорят, мы ждем МЧСников. МЧСники, да, хорошо, они лестницу выдвинули. Но э, первым должны, ну, мое мнение, первым должны были подняться это медики. Проверить, что, как. Пока поехали МЧСники, все, он уже был мертвый.
Медики виправдовуються. Вони були на місці вже за вісім хвилин. Утім, негайно дістатися до постраждалого просто не могли. Їхні автомобілі не обладнані драбинами. Тож залізти на другий поверх лікарі змогли лише тоді, коли рятувальники кинули сходи.
Подхода, доступа на э, этот козырек не было, вызвали эм че эс. Значит, со стороны подъезда то же самое, потому что там были квартиры. И как только подъехал эм че эс, по лестнице бригада поднялась. Она осмотрела пострадавшего, значит, который лежал лицом вниз, без вид-, без признаков жизни. То есть приехали, как бы они застали уже труп.
Правоохоронці відправили тіло на судмедекспертизу і відкрили кримінальне провадження.
За вказаним фактом, як того вимагає процедура, у відповідних випадках поліція розпочала кримінальне провадження за ознаками частини першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. Та проводиться зараз розслідування, направлене на встановлення усіх обставин події.
Сусіди загиблого шоковані такою безглуздою трагедією. Кажуть, родина була цілком благополучна. Брати не пиячили, не дебоширили. Лише іноді, як у кожній сім'ї, траплялися сварки. Особливо після того, як Андрій повернувся зі Сходу.
Ну, как вам сказать, не очень спокійний. От тільки з АТО прийшов, він був. Ну так, щоб сказати, що такий буяничок, драки я не ск- Я сусідка, я живу на, шес- на седьмому, а вони подо мною.
Роман Трофимчук згадує, його брат пішов на війну ще геть юним двадцятитрирічним хлопцем і потрапив там в саме пекло.
Он рассказывал то, что Получается, простояли они пять месяцев на позиции вместе со штабом. Начали их накрывать градом, штаб свернулся, уехал. Пацанов там двадцать шесть пацанов, э, штаб оставил. Они два месяца без воды, без еды. Короче, простояли на позиции, прожда-, ну, ждали. За ними вернулись, типа ротация.
Повернувшись з АТО, Андрій одружився і навіть їздив за кордон на заробітки. Аж раптом після чергової такої подорожі почав прикладатися до чарки. Пив чотири дні поспіль, а на п'ятий вистрибнув з балкона. На думку спеціалістів, усьому виною посттравматичний синдром.
Саме ті бійці, які пройшли чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, вони вчасно не зверталися за допомогою до професіоналів, до медиків, до психологів, до психотерапевтів і навіть іноді й до психіатрів була така потреба. І така вразлива ситуація, як конфлікт в родині, непорозуміння з дітьми, не лагодиться якась справа на роботі, може бути спричинена ситуацією такою, яка призводить до фатальних суїцидних наслідків.
Психолог радить усім, хто має досвід бойових дій, не соромитися звертатися до психологів та реабілітологів. А родичам та друзям слід бути вкрай пильними. Після війни психіка бійців дуже вразлива, а алкоголь чи наркотики тільки підсилюють агресивні чи навпаки апатичні настрої.